Ікона лежить тут і не на вітрині. Що це за ікона?
Ой, Саша, я не знаю, хто її сюди положив. Це Ау, да, це Остробрамська Богородиця, зараз покажу її.
Хтось вже відклав для себе, навірно, да?
Е, дивися, стилізована вона під старовину. Це двічі коронована Богородиця з таким місяцем під нею. Е, Боже, вартість не помню. Якщо когось зацікавило, пишіть в коментарях, обов'язково напишемо.
А вона що, старовинна?
Ну, вона зістарена. Подивись, яка вона ззаді, яка дошка, як вишкурена, підготовлена, ніби побита слідами жука-короїда. Має, до речі, отвір, можна підвішати на стінку дану іконочку. Вона велика, тридцять на сорок з чимось вона.
Угу. І я бачив, там ото до неї йде то м, тканина та.
Ляний мішочок, да, комплектується така ікона ляним мішечком з такими куполами на мішечку, стилізована, дуже гарно.
Тобто отак вдягнув і можна подарувати.
Да? Ось такого плану буде виглядати ваш подарунок.
Супер! Кого зацікавило, звертайтеся, вона зараз в єдиному екземплярі, ми з радістю вам її відправимо.